Вечір суботи, ви дивитесь підсумки дня в студії Ілона Довгань. Моє вітання. Спочатку коротко про головні події дня. Атака на мерів. Міського голови Кременчука вбили, маєток Львівського обстріляли. Останні новини в прямому включенні.
Пришла с рынка, смотрела, тут такое відбувається.
Бої за Горлівку. Луганськ в облозі й без світла. Рух потягів обмежено. Землю солдатам. Після АТО держава пропонує воякам земельні угіддя за спрощеною процедурою.
Опрацювання такої заяви має здійснюватись місяць. То сьогодні дозвіл, ну от бачите, за півдня отримав.
Починаємо з інформації, яка з'явилася щойно. шістдесят дітей-сиріт викрали луганські терористи і зараз намагаються переправити в Росію. Серед заручників головний лікар сиротинця. Про це повідомляє українське ем зе ес. Відомство вже відправило Російській Федерації ноту з вимогою не допустити незаконного перетину кордону дітьми. Також Міністерство закордонних справ закликало міжнародне співтовариство докласти всіх зусиль, щоб примусити терористів, цитую, негайно відпустити українських дітей-сиріт і не робити їх заручниками своєї антиукраїнської істерії та злочинної терористичної діяльності. Кінець цитати. Тепер до інших подій. Вбили міського голову Кременчука на Полтавщині. В Олега Бабаєва вистрілили тричі з вогнепальної зброї. Це сталося зранку недалеко від його будинку. За попередніми версіями, мера могли вбити через професійну або підприємницьку діяльність, або з особистих мотивів, чи це міг бути терористичний акт. Наступні три дні в місті оголошені траурними днями. Репортаж з Кременчука.
Постріли пролунали близько десятої ранку на вулиці Сумській. Мер Кременчука Олег Бабаєв жив неподалік.
Пришла с рынка, смотрела, тут такое відбувається.
Сразу узнали?
Та я спросила в соседей, говорят, бывает.
За інформацією міліції, Бабаєв під'їхав до баків, щоб викинути сміття. Саме тут його розстріляли з близької відстані. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко каже, стріляли з білої вісімки. В Олега Бабаєва влучили три кулі.
Відкрите кримінальне провадження за фактом умисного вбивства за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. І е, зараз, ще раз підкреслюю, слідчі з'ясовують усі обставини і причини е, цього жахливого вбивства.
На допомогу місцевим правоохоронцям приїхали оперативники з області. У міліції розглядають чотири версії вбивства.
Одна – это бытовое убийство. Вторая версия – это связанная с его э, работой на посту городского головы. Третья – это его вопросы коммерческого характера, поскольку он являлся Собственником пакета акций целого ряда крупных предприятий Кременчуга. Четвертая версия – это террористический акт.
Міська влада просить кременчужан надавати будь-яку інформацію, що може допомогти слідству.
Я думаю, сейчас, сейчас нужно самое важное – успокоить город, усилить максимально безопасность. Я только что связывался с Аваковым. Э, Жду звонка от генерального прокурора. Будет создана следственная комиссия на самом высшем уровне.
Олег Бабаєв – уродженець російського міста Курськ, азербайджанець за походженням. Колишній народний депутат «Бютівець» з листопада дві тисячі десятого – міський голова Кременчука. Був президентом футбольних клубів «Ворскла» та «Кремінь», очолював Полтавську федерацію дзюдо. Під час Євромайдану підтримував активістів, яких міліція і прокуратура хотіла посадити в СІЗО. Через загибель мера наступні три дні у місті жалоба, скасовано всі розважальні заходи на адмінбудівлях, приспущені прапори. Аліна Оришин, Перший національний.
І зараз ми дізнаємося останні подробиці з Кременчука. З нами на зв'язку журналістка Кременчуцького громадського телебачення Ірина Кожарська. Іро, вітаю. Які нові подробиці цієї справи відомі на цей момент? Що вам додатково стало відомо?
Доброго дня, Ілоно. Хоча насправді в Кременчуці конче недобрий день. Ну, хіба що останні подробиці із цього приводу, і крім тих версій, які були оголошені у сюжеті на Першому національному, переважає версія, її принаймні оголошує перший віце-мер Юрій і нардеп Юрій Шаповалов. Вони впевнені, що вбивство мера Кременчука Олега Бабаєва пов'язане з намаганням дестабілізувати ситуацію в Кременчуці. Про це вони заявили на екстрено скликаному брифінгу. Крім того, Юрій Шаповалов заявив, що точна причина зараз нікому не відома, але всі розуміють, що в країні війна, і чим більша дестабілізація, тим це більше на руку сепаратистам. Міська влада Кременчука створює фонд для підтримки проведення слідства у справі вбивства Олега Бабаєва. Буде визначено грошову винагороду за будь-яку інформацію, яка допоможе розкрити вбивство. В мерії також працює штаб, який можна повідомляти інформацію про злочин. Що стосується даних від експертів, то маю уточнити інформацію, яка пролунала в вашому сюжеті. Справа в тому, що пострілів дійсно було три, а два були смертельними для Олега Бабаєва. Це саме ті два постріли, вони потрапили в груди та черевну порожнину. В машині Бабаєв був сам, їхав на тренування на своєму автомобілі «Мерседес».
А в будні зазвичай він їздить з охоронцем та водієм. Відносно пострілів, експерти кажуть, що за попередніми даними стріляли з дробовика крупною картеччю. Кожен постріл по десять-дванадцять дробин. На авто лишилися сліди від пострілів і, ймовірно, це один із пострілів із трьох, який потрапив в машину. Студія.
Ірино, дякую за уточнення. Ще такий момент. В інтернеті інформація, що начебто Олег Бабаєв міг стати очільником Полтавської облдержадміністрації. Чи відомо щось про це і могло це якось вплинути на ситуацію?
Так, дійсно є така інформація. Це неофіційна версія, яку обговорюють в місті. За нашими даними, його мали призначити на посаду голови обласної державної адміністрації і начебто представлення вже мало відбутися цього вівторка. Але я хочу підкреслити, що це неофіційна версія, її не підтверджує нинішній голова облдержадміністрації, ну і принаймні про це не говорять у правоохоронних колах. Студія.
Ірино, як відреагували в Кременчуці громадяни на цю подію і хто тепер буде керувати містом?
Ну, сказати, що подія сколихнула місто, то це майже нічого не сказати. Кременчук доволі невелике місто. місто. Про надзвичайну подію стало відомо практично за кілька хвилин. Її обговорювали на вулицях, її обговорювали вдома. Буквально кілька хвилин тому завершився жалобний мітинг. Він відбувався у сквері Жовтневому в Кременчуці, одне із найулюбленіших місць відпочинку кременчужан. Ініціатором його реконструкції, встановлення музичного фонтану був саме Олег Бабаєв. Наші кореспонденти, кореспонденти Кременчуцького громадського були на цьому мітингу, кажуть про надзвичайно жахливу емоційну обстановку. Багато було свічок, багато було квітів, дуже багато було портретів. Люди, багато людей плакали, декому знадобилася медична допомога. Ну, власне, що я можу сказати, це дійсно надзвичайна подія для Кременчука.
Дякую.
І е, люди, люди в скорботі. У нас найближчі три дні, е, найближчі три дні оголошено жалобу.
Ірино,
Студія.
дякую, колего. Це була Ірина Кожарська, кореспондент Кременчуцького громадського телебачення. У Львові вночі обстріляли будинок міського голови Андрія Садового. Постраждалих немає. Мера з родиною не було вдома. Стріляли з протитанкового гранатомета. Так повідомляє прес-служба Львівської міськради. Хто міг вчинити замах на міського голову, чи є свідки, всі деталі дізнавалася Наталя Калінка.
Вибух пролунав близько пів дванадцятої ночі. Снаряд влучив у кут мансарди на третьому поверсі. Повибивало вікна, балку та покрівлю.
Вибух досить сильний, хвилею навіть, ну, черепицю знесло в сусідський двір. Спрацювала сигналізація автомобілів, люди вийшли на вулицю.
В цей час у будинку не було нікого. Сам Андрій Садовий разом з родиною на вихідні поїхав у Карпати. Зранку вимушений був повернутись. Хто міг обстріляти його будинок, каже, не знає.
Немає якихось людей, з якими я мав би якісь там конфлікти особисті. Тобто там, ну, не було жодних в останньому часі там чи дзвінків, чи смс, чи якихось повідомлень. Тобто я звикло проводжу свою роботу, яку я проводжу. Так, я там не даю вкрасти одне, друге, третє, четверте, але, ну, знаєте, в нас у Львові я не пригадую, щоб ще з ручних гранатометів стріляли, та й в Україні останнім часом.
У міліції відкрили кримінальне провадження. Подію кваліфікують як теракт. З якої саме зброї стріляли, поки не кажуть.
По-простому, як в народі, то дійсно це може бути <clears throat> зброя, яка використовується безпосередньо проти броньованої техніки. Судячи з тих пошкоджень і знайдених на місці події речових доказів, ми можемо говорити, що це потужна зброя. В нашій країні зараз багато хто може володіти і застосувати таку зброю. Чи пов'язати це з подіями на Сході? Ну давайте не будемо робити якісь висновки зараз.
Наталка Калінка, Перший національний.
В Луганську за останню добу загинули дев'ять мирних жителів, більш як сорок отримали поранення. Після мінометних обстрілів частково зруйновані будинки, пошкоджені стадіон, школи та дитячі садки. Терористи кажуть, що вогонь по місту ведуть сили АТО. Натомість в ер ен бе о стверджують, бойовики самі обстрілюють житлові квартали, намагаючись спровокувати українських військових. Сьогодні Луганськ залишився без електрики, терористи підірвали і місцеву підстанцію.
Сегодня в районе Брянки террористы прямым попаданием разрушили базовую нашу подстанцию. Луганская область была отключена от энергосистемы Украины. Раньше нам энерго, энерго, электроэнергия подавала через Донецкую область. Вот. А сейчас наши энергетики пытаются увеличить мощность на ТЭЦ через город Счастье. Сейчас идут работы, помогают им военные, которые охраняют город Счастье, чтобы террористы не прорвались на территорию этой ТЭЦ. И также ведут переговоры о переподключении на другие подстанции.
В Луганську припинено рух поїздів. Терористи підірвали залізничні колії поблизу міста. Тепер в напрямку Луганська кінцевою станцією тимчасово буде Ясинувата. Так повідомили в Укрзалізниці. Також змінили рух поїздів в напрямку Донецька та Маріуполя. До цих міст тепер треба їхати через станції Синельникова, Лозова, Слов'янськ та Ясинувата. Таким же маршрутом можна повернутися назад. Гроші за квитки на скасовані рейси пасажирам повернуть, запевнили в Укрзалізниці.
За останню добу терористи двадцять три рази обстріляли позиції українських військових. Чотири силовики загинули, двадцять отримали поранення. Під вогонь потрапили прикордонні пункти Довжанський та Новоазовськ. Останні обстрілювали з мінометів та установок «Град» з території Росії. Так повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, вогонь коригували за допомогою російських безпілотників, які порушили повітряний простір України. Одне з головних завдань АТО на сьогоднішній день – звільнити Донецьк, так повідомили в ер ен бе о. І за словами Андрія Лисенка, терористи нині активно руйнують інфраструктуру міста.
Сили антитерористичної операції продовжують плановий наступ на захоплені бойовиками території України. Підрозділи Збройних сил України вже підійшли та зайняли позиції на околицях міста Горлівка Донецької області. Після його звільнення відкривається прямий шлях до столиці Донбасу, міста Донецьк.
Бойові дії почалися в Єнакієвому. Місцеві жителі повідомляють, що над містом літають військові літаки. На околицях стріляють з важкої артилерії. Закриваються підприємства та магазини. Організованої евакуації людей з міста немає, тож вони масово виїжджають хто як може. І продовжується штурм українськими військовими Первомайська. Про це повідомив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. За його інформацією, в цьому районі зосереджено понад тисячу бойовиків. В них установки «Град», Пе Зе Ер Ка, бронетехніка. Бій там не припиняється зранку. І фотокореспондента Антона Скибу терористи відпустили з полону. Про це повідомив редактор новин Донбасу Олексій Мацука. Звільнений каже, що з ним все гаразд, він в задовільному стані. Його звільнення фільмував російський телеканал Life News. Примушували робити неправдиві заяви, і це знімали на камеру. Нагадаю, Антона Скибу, який в Донецьку надавав допомогу знімальній групі сі ен ен, бойовики викрали двадцять другого липня з готелю і утримували в підвалі ес бе у. Нові бе те ери, броньовані «Спартани» та «Кугари» в тренувальному таборі Нацгвардії презентували військову техніку, яку відправлять до зони АТО. Всі машини українського виробництва, деякі з них є тільки в Нацгвардії. Технічне поповнення бачила Ірина Віноградова.
Це військовий ексклюзив «Кугуар». Виготовили його в Кременчуці. Машина броньована, вміщає вісьмох бійців. Оснащена тепловізором та кулеметом. Створили її на замовлення для країн ООН, але зараз поставляють Національній гвардії України.
Сиденье здесь э, инерционное, то есть при подрыве на мине э, человек не страдает, оно обрывается, падает об пол. Э, Экипаж остается основным, э, живым, так как это основная задача, это основная задача нам сохранить людей, сохранить экипаж, сохранить наших граждан Украины.
Ось ще одна бойова машина «Спартан», щойно з заводу. Її також виготовили українці. Оснащена кулеметом, чотирма ракетами, тепловізором. Пробиває броньовані цілі.
В сравнении с другими это вооруженность, это первое. Э, И в, второе, э, система приводов, которая высокоточная э, и обеспечивает э, отсюда и тактические характеристики.
Ця броньована медична машина не нова. Два дні тому повернулася із зони АТО. Б М М виготовлена на базі сучасного Б Т Ра, призначена для транспортування поранених бійців до чотирьох лежачих і десятьох сидячих. Таких в української армії шість. Усі, крім цієї, нині в зоні АТО, кажуть у Нацгвардії.
Машина оснащена всім необхідним майном, що дозволяє проводити реанімацію, має в своєму складі кардіограф, дефібрилятор, систему подачі кисню, ну і інші прилади і обладнання, що необхідно для реанімації.
Усю цю техніку нацгвардійці демонструють президентові, показують новенькі Б Т Ри, спартани та зброю. Далі доправлять її в зону АТО.
Це ніякий не внутрішній конфлікт. Це є Україна, яка боронить свою територію, боронить проти іноземних найманців, боронить проти бандитів, боронить проти терористів. І сьогодні ми продемонстрували, що Україні є чим боронити державу.
Гвардійців, що повернулися зі сходу України, Петро Порошенко нагородив орденами та медалями. Бійці кажуть, раді, що їхні заслуги оцінили.
Велику повагу до держави, що нас цінують і не забувають.
Ірина Віноградова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Верховна Рада збереться на частково закрите засідання тридцять першого липня. А рішення скликати народних депутатів було ухвалено під час наради президента, голів парламенту та Кабміну разом з керівниками фракцій. На позачерговому засіданні планують розглянути питання вотуму довіри до прем'єр-міністра та поправки до держбюджету і податкового кодексу. Нагадаю, саме через відмову нардепів голосувати за зміни до державного кошторису в четвер прем'єр Арсеній Яценюк оголосив про свою відставку. Які ще події сталися цього дня, спочатку розкажемо коротко. До Харкова прибули поліцейські з Голландії та Австралії розслідувати авіакатастрофу малазійського Боїнга. Українцям заборонили носити національну символіку та співати рідних пісень в дитячому таборі в Болгарії.
Наші виконавці, маленька дівчинка з Києва, їй заборонили співати українську пісню.
Їй сказали, що лучше русскую.
только, Только русскую, да.
Чергова заборона з Європи. Тепер там не чекають кримських вин і запровадили обмеження для портів півострова.
Українським дітям в Болгарії заборонили носити національну символіку і співати рідних пісень. Про це повідомили в Ем Зе Ес. Це сталося в літньому дитячому таборі. Така вимога була лише до українців. До табора поїхав український консул, і чим все закінчилося, знає Аліна Кац.
Ми узнали, що сьогодні день українського прапора, і ми вирішили е, в їдальню.
Українські школярки розповідають, на честь Дня українського прапора вдягли вишиванки. Пішли в них у їдальню. Там, кажуть, керівник групи аніматорів Ігор Абесінов наказав сорочки зняти.
До нас підійшов Ігор Борисович і сказав, що це да, тому що це є провокація з нашого боку.
Негайно зняти вишиванки.
І,
Якщо ми ще раз їх вдягнемо, у нас будуть серйозні проблеми з, з директором і тому подібне.
і так як ми знаходимося на відпочинку в Болгарії, ми повинні вдягати лише символіку Болгарії.
За словами Абесінова, тут, в Містралі, такі правила, символіка дозволена лише на культурних заходах. Натомість, кажуть дівчата, на виступ російських відпочивальників із їхніми національними прапорами нарікань не було.
Але їм нічого не сказали.
Але наші виконавці, маленька дівчинка з Києва, їй заборонили співати українську пісню і сказали тільки, тільки русскою.
Ну, їй сказали, що лучше русскою спеть.
Про ситуацію в таборі дізналися в Міністерстві закордонних справ України. Там дії Абесінова розцінили як приниження національної гідності.
Ми висловили своє обурення і зажадали від болгарської сторони також вжити відповідних кроків з тим, щоб подібних інцидентів більше не було в майбутньому. Ми відповідно підготували ноту до болгарської сторони. Наш консул виїхав на місце цього інциденту в літній табір з тим, щоб з'ясувати всі обставини на місці.
У таборі «Містраль» підтвердили, що до них приїжджав український консул.
Здесь была посланник Украины в Болгарии. Там все на сайт посланника появляется информация.
Після заяв батьків і дітей в таборі провели збори. Аніматор Ігор Абесінов працювати в болгарський табір приїхав з Москви. Що примушував дівчат знімати українську символіку, заперечує. Батьки ж кажуть, вірять своїм дітям. Тим часом з табору повідомили, аніматор перед українськими дівчатами вибачився. Аліна Кац, Андрій Машляківський, Перший національний.
Два останніх літаки з тілами загиблих в авіакатастрофі малазійського лайнера вилетіли до Нідерландів. З Харкова відправили тридцять вісім трун. І до міста вже прибули сорок голландських поліцейських, чекають ще й на австралійських. Вони спільно будуть проводити розслідування причин падіння літака на Донеччині. Найголовніша проблема, зазначив голова Харківської облдержадміністрації Ігор Балута, в тому, що терористи й досі не пускають на місце катастрофи українських та міжнародних фахівців. Вашингтон в катастрофі малазійського Боїнга звинуватив Росію. Про це йдеться в заяві речника Білого дому Джоша Ернеста. З його слів, літак збили з території, яку контролюють сепаратисти. А українські військові там системи П В О не застосовували.
Ми знаємо, що в руках сепаратистів був зенітний комплекс «Бук», за допомогою якого і збили малазійський літак минулого тижня. Ми знаємо, що Росія брала участь у підготовці сепаратистів для виконання такої системи. І саме тому Росія відповідальна за це. От чому міжнародна спільнота зараз зосереджена на ізоляції режиму Путіна, щоб змусити росіян змінити поведінку до України.
І новий чорний список Євросоюзу набув чинності. Перелік осіб та компаній публікував офіційний журнал Євросоюзу. В ньому п'ятнадцять громадян Росії та України і вперше компанії. Їх вісімнадцять. Нев'їзні з замороженими рахунками голова Еф Ес Бе, керівник зовнішньої розвідки Росії, члени Ради безпеки Російської Федерації, а також лідер Чечні та губернатор Краснодарського краю. Потрапили в список лідери терористичних організацій та так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер, ударили санкції по виробникам вин з окупованого Криму. До Європи тепер не зможе потрапити продукція Масандри, Магарача, Нового світу й Азовського лікеро-горілчаного заводу. Євросоюз запровадив обмеження й проти трьох транспортних компаній півострову – Севастопольського і Керченських морських портів та Керченської поромної переправи. Землю солдатам. Учасники антитерористичної операції можуть за спрощеною процедурою безкоштовно отримати земельні ділянки, щоб вести господарство або збудувати дім. Вже зараз держава пропонує, щоб рідні бійців із дорученням приходили оформлювати наділи без тривалої паперової тяганини. Є вже й перші власники, які отримали землю.
Першою на Кіровоградщині отримати земельний наділ, гарантований державою сином, прийшла Наталія Гурська. Сам хлопець з квітня воює на Донбасі.
Подняли их по тревоге двенадцатого числа. Все было очень быстро, слаженно собрался. И в тот же вечер их отправили вертолетом в Краматорск.
Син закінчив військове училище, прагнув служити в підрозділах спецпризначення. У власній кімнаті облаштував спортзал. Тренувався щодня. Торік з другої спроби таки потрапив до елітних військ, а звідти одразу на Донбас. Мама мріє, щойно син повернеться, візьметься за фермерство. Отримати землю хотіли й раніше, але відлякувала процедура.
Этот процесс очень долгий. Ну, порядка полугода могло бы затянуть.
Фахівці підтверджують, українці, щоб скористатися законним правом на безкоштовні два гектари, відстоюють не по одній черзі. Військовикам цю процедуру скорочують до кількох тижнів. Обіцяють зменшити й вартість проекту.
Опрацювання такої заяви має здійснюватись місяць. Разом з тим, я то сьогодні дозвіл, ну от бачите, за півдня отримав. Я гадаю, що та так воно далі і буде.
Більшість учасників АТО прийти по наділи до установ не можуть. Замість них із дорученнями чекають родичів. На Кіровоградщині вільної землі вдосталь. Для військових створили перелік ділянок у державній чи комунальній власності, на яких можна будинок поставити, а на яких вести сільське господарство.
Держземагентство готове Нашим воїнам запропонувати близько тисячі гектарів земель сільськогосподарського саме призначення.
Наталія Гурська показує синову ділянку і мріє, як усі гуртом працюватимуть на ній. Та остаточно, що садитимуть, мама солдата ще не вирішила. Головне, каже, дочекатись сина. А тоді вже у мирний час родина викорчує чагарники і збиратиме врожаї.
Сейчас самое главное, чтобы закончились военные действия и сын вернулся живой и здоровый. Ну а потом будет это как бы его земля, а мы будем ему помогать.
Окрім земельної ділянки, за прискореною схемою учасник АТО зможе безкоштовно отримати землю, щоб звести житло. двадцять п'ять соток у селі або десять у місті. Володимир Карабан, Дмитро Кобець, Руслан Фошка, Перший національний.
І на сам кінець повертаємося знову до Полтавщини, тепер вже до Полтави. Там двоголовий орел став жовто-блакитним. Невідомі пофарбували орла на пам'ятнику Петру Першому в кольори державного прапора. Пам'ятник російському царю розташований в корпусному парку. Раніше синіми й жовтими фарбами активісти прикрасили каштани навпроти Полтавської облдержадміністрації та знак на в'їзді в місто. Це повідомляє інтернет-видання «Полтавщина». Отже, останнім часом українці часто використовують національну символіку і заявляють про свою національну приналежність. Українське нині модно. Цими позитивними новинами закінчимо випуск. Хай цей вечір буде для вас приємним і подумки ми з тими, хто потребує зараз нашої підтримки. До завтра.